Дуже непростий суперник. Ми розуміли, що буде масована оборона. Виконання Прикарпаття, і вони, вони дуже насичують штрафний майданчик, карний майданчик і намагаються перекривати всі зони. Ми розуміли, що Прикарпаття буде намагатися грати тільки на контратаках, і воно так і було. Ну, десь нам трошки не вистачало спокій, спокою на початку матчу, але думаю, що ми впоралися. Ми розуміли, що Прикарпаття дуже багато переміщається, дуже багато робить бігової роботи. Вони розтягувалися п'ятіркою позаду, але в першій лінії в них не вистачало гравців, тобто вони дуже багато роботи робили. Ми в перерві казали, що в них будуть, їм буде тяжче, а ми за счет змін в лінії нападу ми підсилимо, ми будемо свіжіші, і нам потрібно більше, більше відкривань і, і створювати тиск, тиск за, за рахунок того, що ми будемо робити дотики в штрафному майданчику.
Десь після забитого вами м'яча і пропущеного Прикарпаттям пішов такий більш відкритий футбол. Коли повірили у загальний результат, у загальну перемогу?
Ну, повірили сто відсотків тільки після сигналу рефері фінального, тому що Прикарпаття досить силова команда і всі подачі, всі лонболи – це вже небезпека. Ми, тому ми намагалися підняти нашу лінію оборони. І перша наша лінія оборони повинна була тиснути на Прикарпаття вище в їх карному майданчику на первих, на перших початках атаки, тому що, щоб відідвинути лінію, лінію нападу їх як можна вище. Ну, навіть незважаючи на те, що Прикарпаття має швидких нападників, ми, ну, більш за все ми не хотіли, щоб вони доставляли м'яч в наш карний майданчик, тому, тому так, намагалися грати якомога вище.
Побажання, напевно, вболівальникам усім з початком весняної частини сезону.
Да, я поздоровлю всіх футболістів, вболівальників, тому що футбол почався. Чесно кажучи, у вас дуже е, красиве місто, воно, воно відбудовується. І хотілося б, щоб на такому стадіоні, щоб цей стадіон також відремонтували і дозволили, дозволили глядачам приходити на цей стадіон, бо я знаю, що ваші вболівальники дуже люблять футбол, і хотілося б, щоб сьогодні була трибуна заповнена при, при вболівальниках набагато ліпше грати. І відчуття від гри набагато більше підсилюється, коли є глядач.